Яким же буде лютий місяць для козерогів? Логіка місяця. Ану, подивимось. Починаємо ми з аркану імператриця. Ой, ну для вас, козероги, зараз благодатний період, хороший, творчий, розслабтесь, довіртесь, що там у вас по творчості. Якщо ви зараз знаєте, що вам робити, і проявляєтеся в цій сфері, вам дійсно має бути добре. Ви в своїй тарілці, в своїй ніші, задоволені життям і отримуєте ще більше ресурсу, віддачі, да, від того, що ви робите. Другий тиждень з арканом Відлюдник попросить вас повернутися трошечки до попередніх результатів і ще раз їх переосмислити. Це така аналітична робота, яка відбувається всередині вас. Її нереально поки що розкрити, нереально цим поділитися, тільки ви знаєте, що ви насправді переживаєте. Тут обережно із самокритикою, тим, щоб їсти себе, знаєте, як це стається інколи з нами, коли ми свою творчість і результати недооцінюємо або переоцінюємо. І тут, можливо, не потрібно настільки глибоко занурюватися, тому що є ризик того, що ви просто обезціните вашу роботу, і у вас з'явиться бажання припинити цю діяльність. В лютому станеться момент переломний, який змусить вас зупинитися і вийти із звичайної рутини. Загалом ваш лютий буде про те, щоб повернутися до важливих екзистенційних питань і знову переглянути, хто я, чим я займаюся, чи комфортно мені з людьми, які мене оточують, чи моя творчість дійсно приносить задоволення і мені, і людям, чи можу я зараз змінити якось свою стратегію і почати займатися чимось новим, чимось більш ефективним, чи відповідає дійсність, реальність моїм очікуванням, чи я собі домальовую якісь речі, хочу щось бачити, але насправді цього не відбувається з тих чи інших причин. Тому тут обережно так само з висновками і, можливо, краще не усамітнюватись в цих роздумах, а поділитися із близькими і максимально пом'якшити ці трансформаційні процеси.